Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні ми хочемо вам представити аналіз шостого туру Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні. І сьогодні з нами один з капітанів команди і один з, можна вже навіть назвати, експертів ХФЛ, це Довгань Олександр. Олександр, вітаю вас тут і дякую, що ви згодились нам допомогти в аналізі цього туру.
Доброго дня всім.
І перша гра була між командами Прайд і Зоря. Прайд програв команді Зорі з мінімальним рахунком нуль два. Олександр, як ти можеш сказати, проаналізувати цей матч і як ви думаєте, чи прогнозовано Зоря виграла? Ну, в принципі, прогнозовано, да, але...
Ну, так, якщо коли ми робили анонс, то це було прогнозовано. Ми десь так від... казали, що можливо десь е, цей, що хтось виграє, але там з мінімальною різницею, але так як Зоря була фаворитом.
Да.
Ну і це, як бачимо, підтвердилось е, результатом. Е, рахунок два нуль засвідчив, що була така боротьба на полі, тобто десь була, грали такі рівні команди, можна сказати.
Угу. Угу.
Тому рахую, що це так як такий результат, напевно, може закономірний десь по грі.
Угу.
А, ну і ще скажу, бачимо, що Зоря, напевно, така є явною такою командою, що всіх виграє, а всі решта команди, напевно, поки що рівень гри їхній слабший.
Ніж рівень гри команди Зорі.
Так, і тому Зоря так сміло крокує на першому місці.
Ну, ну, хочу зазначити, що гра була досить рівною і досить грамотно діяли, що обидві команди. І ну, там голи залітали просто там, ну, такі без шансів. Воротар не міг би злапати, там такі, ну, дві, дві дев'ятки такі, що ну, просто якби їх би не було, можливо, рахунок був би інакший. Да? Але маємо те, що маємо, Зоря має наступні три очка, далі сто відсотків їхня серія. І, можливо, вони і виконують свій план на перше коло без поразок. І думаю, буде інтересно далі слідкувати за цими командами. Добре, наступний матч був між командами Солід і Сантос. Солід програв тож, так, так само з мінімальним рахунком команді Сантос два три. Можна сказати, якась сенсація цього туру, адже Сантос ще ні разу в цьому чемпіонаті не вигравав і програвав з великими рахунками, да, і останні матчі вже були такі менші рахунки, але програвав, а тепер вже виходить на переможні серії. І хочу сказати, що виходить вже на нуль, да? Тому що в них було мінус три очка, а тепер вже виходить на нуль, і це е, так само великий плюс для цієї команди. Олександр, а що ти можеш сказати про цей матч? І як думаєш, яка помилка Соліда була в цьому матчі? Адже в кінці ми знаємо, що вони відпустили, випустили п'ятого, да, і може...
Ну і я дивився цей матч, то мені здається, Солід десь виглядав таким десь розслабленим. Е, в принципі, це і було помітно і в попередніх іграх. Хоча вони, ну, так досить непогано і вигравали, і гравці були всі, тобто не можна скинути на те, що там бракувало пару гравців. В принципі, такий основний майже склад був.
Mm-hmm.
Е, правда, бачу, там були потім проблеми, ну, воротар мінявся в Соліда, що пропустили.
Да.
Е, оце можна сказати. А так, Сантос десь здивував всіх і в першу чергу, можливо, і себе здивував, що виграли. Е, ну, це досить ніхто, напевно, що не очікував, що Сантос виграє. А гра десь була, в принципі, така рівна, тобто і нічия була там, але як бачимо, в кінці, кінцівку матчу провела, провів краще Сантос, і це призвело до сенсаційного результату. І тому вітаємо Сантос, у них перші, перша перемога і вже е, ну, ще один нуль зник в турнірній таблиці, там де був, були графа перемоги.
Ну да. Да, да, да.
Тому бачимо, що всі команди вже виграють, тобто десь, напевно, що вже чемпіонат е, вийшов такий на пік, що вже всюди можна втрачати очки навіть із е, відвертими аутсайдерами.
А. Аутс. Аутсайдером. Ну да, я хочу сказати, що от, можливо, помилка Соліда в тому, що ну, при рахунку два два вони випустили п'ятого, да, і е, в цьому е, якраз і Сантос скористався цією помилкою і е, забив ще один гол і вийшов вперед. Ну, привітаємо команду Сантос з цією перемогою. Соліду е, вчитися на своїх помилках, не допускати більше таких помилок, як е, вони зробили з командою Сантос. Ну, але ми знаємо, це футбол і е, ну, тяжко передбачувана ця гра. І тому тут може вигравати як аутсайдер, так і фаворит. Да? Добре, тепер ми переходимо далі. Так само можна сказати, якась сенсація, ну, не, не така сенсація, як Сантос, звичайно, Соліда, але Енерджі перемогло команду Бистриця з рахунком два шість. От, Олександр, ти грав в цій, в цій грі, в цьому матчі, і твоя команда грала. Як, як ви оцінили цю поразку твою і ну, які ви зробили висновки після цієї поразки від команди Енерджі?
Так, досить неприємно говорити про цей матч. Нам всім стидно, і мені як капітану, і всім гравцям. Всі розчаровані після гри, навіть, ну, зовсім настрою не було. Але вже пройшов час, ми десь проаналізували, зробили висновки, що зараз ми просто не можемо знайти ту свою гру, яку грали. У нас десь, напевно, ще трохи, ну, зміни є в команді, що не можемо грати так, як того року. Поки що пробуємо, виходимо, граємо, Ну, трагедії з цього не робимо, що чемпіонат довгий. Сподіваємося на краще. Ну а якщо по грі, то скажу, дещо нам так не повезло, можливо, якщо я скажу, ну, з нашої сторони, тому що ми пропустили два таких гола дуже обідних зразу на старті матчу. І це змусило нас атакувати, йти в такий ва-банк зразу ще в першому таймі. Десь вроді гра потім давалась, був два один, але третій гол, як ми вже аналізували, так нас засмутив до кінця три один, і вже там так пробували щось зробити, але це вже було нереально, і тому ми програли, що, в принципі, ми не очікували, що програємо, ми готувалися до цього матчу, хотіли виграти, але поразки, напевно, що роблять нас сильнішими, загартовують, тому сподіваємося, що більше такого не повториться.
Після. Mm.
Рахунок нас розчарував.
Рахунок розчарував. Ну так, так, звичайно. Ну, видно, що команді Бистриця в якійсь мірі, можливо, не повезло, але Energy цим класно скористалися і побачили, що вони вже другий матч показують Energy, ну, досить класну гру. От, вони виграли в минулому матчі від фавориту, можливо, чемпіонату від Торнадо. Тепер виграли в Бистриці, можливо, і надалі вони будуть вигравати фаворитів цього чемпіонату. І побажаємо Energy цього і надалі. Хай вона, ну, викладається, команда видно зразу. А команді Бистриця, тобі, Олександр, ну, вчіться на помилках, не опускайте руки. І я думаю, що з часом ви вийдете на той рівень, який ви показували в минулому чемпіонаті. Добре, і тепер переходимо до наступного матчу. Це була гра між командою Спарта і А тринадцять сорок дев'ять. Хочу сказати, що по анонсу, то ми вважали, що це дві рівні команди, але все-таки, ну, скільки там, п'ятдесят п'ять відсотків дали на А тринадцять сорок дев'ять, да, якщо не помиляюсь. Ну так і вийшло, да, ми там казали, що буде невеликий рахунок, ну різниця, тобто мається на увазі різниця буде невелика, то так і є, два м'яча. чотири два А тринадцять сорок дев'ять виграло і, е, думаю, закономірний результат. Ну, хоча Спарта могла вигравати в цьому матчі. Олександр, як ти вважаєш?
Ну, в принципі, я, як казав, я теж очікував, що А тринадцять сорок дев'ять повинна вигравати, хоча Спарта досить непогано грала. А в цій грі побачили теж таку, ну, цікаву гру, як, як для обох команд. І такий рахунок чотири два, в принципі, він, я рахую, дещо такий закономірний, чесний, напевно, що. Е, тому А тринадцять сорок дев'ять виграла. І ми побачили, що команда ж не здається, а надалі бореться в чемпіонаті.
Mm.
Ну, Спарта, бачимо, їм дещо не вистачає, вони так е, практично кожну гру, де нічого не міняється. Е, в принципі, забивають так по два гола, але ніяк не можуть досягти результату.
Mm.
Можливо, треба десь їм переглянути там свої дії, свою гру, можливо, дещо там змінити або постаратись змінити на краще.
Ну, але вітаємо А тринадцять сорок дев'ять, які після важких ігор е, зуміли так виграти, бо до того в них були важкі матчі, і там зараз, як по турнірній таблиці видно, що всі команди так вирівнялись, там багато команд вирівнялись.
Да, да.
І, ну, напевно, що буде дуже цікавий чемпіонат надалі.
Ну, а що я ще хочу порадити команді «Спарта», це більше, щоб діяв більш активно воротар, не мається на увазі в тому, ну, в своїх діях, а в тому, щоб підказував гравцям на рахунок захисту, щоб гравці могли вертатися і показувати, ну, кого, кого крити, там, на якого суперника звернути увагу. Я думаю, це би воротарю класно би, ну, допомогло, адже сам воротар, як індивідуально, індивідуально він досить класно грає, і класні він там сейви, <laughs> але, ну, бачите, от захист все-таки хромає цієї команди, і тому, можливо, і вона і програє. Ну, це ми побачимо, що буде в наступному суботу, що вони зроблять такі висновки. А зараз ми переходимо до останнього матчу, який відбувався, це між командою «Фурія» і If United. Фурія програла з рахунком три п'ять. Олександр, як ти думаєш, все-таки от при рахунку от, була рівна боротьба, навіть, навіть Фурія вигравала, якщо не помиляюсь.
Так.
Чому от Фурія програла в цьому матчі? Мені теж дуже, дуже інтересно, адже ну, все-таки класна гра була. І команда Фурія класно грала, ну, грала, і м'ячі залітали такі класні. Ну, все-таки щось вона не дотягнула.
Ну, значить, не так. Значить, щось не вистачає команді, якщо вона програє. Е, напевно, що, можливо, концентрація або ще, або там витривалості якоїсь. Можливо, зарано повірили, що вони зможуть добитися хорошого результату. А так по грі, скажу, теж точилась така рівна гра, е, ну, майже всю гру. Е, потім там, е, що Фурія грала з п'ятим польовим, що вони пропустили цей гол, коли вже відігрувались, тому це так вплинуло.
Да, да.
А так, то рівна гра, і бачимо, як, ну, можна сказати, деколи буває таке, що хто, можливо, більше прагнув, той виграє. А If United так виграв і забив п'ять голів, так до цього вони так результативно не грали. Отже, бачимо, що все міняється. Та й е, за Фурію скажу, що вони нарешті так змінили, мені здається, свою гру. Їхній, ну, такий склад вже нормальний приходить, дещо команди вимальовується. Я думаю, незабаром вони візьмуть очки, будуть перемагати, можливо, навіть і в наступних турах. А If United також добре себе показав, виграли. Хоча я рахую, що тут, можливо, десь більш справедливо була б нічия в цій грі.
Ну, так, так само, ну, да, якщо рівна боротьба, ну, о, бачимо, що все-таки якось і United все-таки, ну, вибрало, да, забрало ці три очка, які їм потрібні. І, ну, ми бачимо характер, да, команд, тому е, е, більше, е, більше прагнуть перемоги, але щоб це було чисто спортивно, щоб це було чисто, ну, як кажуть, спортивна злість, да, ну, не більше.
Так.
Добре, на цьому наш аналіз шостого туру вищого дивізіону закінчується. Олександр, дякую, що ви були з нами.
Дякую вам.
До наступної зустрічі і до суботи. Зустрічаємося там. Пока.